Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс два на фіолетові уламки, тож будемо трохи відкривати. Перш ніж перейти до відкриття, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також буде посилання на телеграм-чат, там активно спілкуємось, доєднуйтесь, будемо раді кожному з вас. І першим у нас буде Максим. Максима є двадцять дев'ять уламків і поїхали. Поїхали діставати легенду. Давай, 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 давай! Та ну, блін, ну яка Трамарія недавно до мене прийшла на... Ех. Чо не Марічка, чо не Тарас, Сіфі. Недавно до мене прийшла на твінка і якось поставив її на склад, поки руки не дійшли. Хоча мені писали коментарі, до речі, що досить непоганий герой. Но не знаю. Ну не знаю, ну за рахунок хіба цього. Ну, подивимося. Ось Максим і напише, чи він буде задоволений, чи не дуже. Так, початок дуже гарний. Ну так, не дуже, але гарний. Легендарний герой є легендарний герой. Так, нам би ще з одного, а краще двох. Якогось Леоріуса. Так. Епік. Уругрим, ну, в принципі, непогано. Колись до введення важких рівнів е, в підземеллях був на двадцять п'ятого дракона, залітав шикарно. Та й, в принципі, можна і ванкіли поставити, пачку на кланбоса. Досить непоганий герой. Так. Де епіки? Дев'ятий уламок. Один легендарний і два епіка. Ну, в принципі, непогано. Віспер, ну, епіки, правда, такі собі. Так, поїхали. Два десятка. Я все чекаю ще одного легендарного. ікс два. ікс два, ікс два. Ненавиджу, коли під ікс два падають самі рарки. Ну як так? Для чого? Давай, хіба для того, щоб зараз прибіг легендарний. Та ну, що двадцять синіх буде. Ні, епік. Даздур. Ну, такий собі епік. Генбо класний, але всі утримали. А оце взагалі ще не знаю, що за е, герой. Це один, напевно, з нових. Ну, ну. Непогано, вроді би. Вроді би і непогано. Збільшення точності непогано, непогано. Ігнорує. Хм, хм, хм. От, хто його дістав вже, хто використовує, напишіть, що це за герой і з чим його їсти.
Так. Головне, щоб Трамарія була нова. Воно, вона нова. Що ж, дякуємо Максиму і переходимо далі. Наступною у нас буде Наталі. Наталі буде тринадцять уламків. Свої, до речі, я відкривати не буду. Вгадайте, по якій причині. Маленький спойлер. Бо нема. Бо нема. Давайте ще Наталі дістанемо. Їй недавно прийшла Марічка. І хіба не хватає Тараса або Нехрета. Було би непогано. З такої кількості уламків дістати ще одного легендарного. Супер топ холодне серце. Супер рарка. Я думав, що ще одна. Так, ну і десять. Е. Секунду, звільняю місце. Так, місце звільнив, ну і десять. Давай, легендарного. Ні, ну це не ікс два. Серйозно, теж десять синіх. Епік. Причому Тольф скалічений. Отак як на назвали, отак і герой заграв. Точніше, не заграв. Ось так. Ось таке получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви, як відкрились, відкривались, не відкрились. До речі, нагадую, скоро буде злиття, і герой вроді буде непоганий. Так що збирайте ресурси і будемо робити злиття. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.